Друзі, вітаю! Давайте поговоримо практично про результати Рамштайну, поговоримо оперативну інформацію. Відповідь на Рамштайн: Росія отримує балістичні ракети від Ірану, що отримали ми від Рамштайну. Угорщина плачеться і скаржиться, що буде голод. Україна наклала санкції на постачання російської нафти, і тепер вони не знають, що робити. Сіярто кричить, що Угорщина буде голодати. Тобто, коли ми вмираємо, то нас не шкода, а от якщо піднімуться ціни на бензин на двадцять-тридцять відсотків, то все, Угорщина вмирає. У нас і є секрет, як це все можна зняти, але треба трошки буде попрацювати на Україну, а не на Москву. Одним словом, давайте проаналізуємо. Шахеди впали біля Верховної Ради, в урядовому кварталі уламки, але щось мені не дуже подобається реакція частини наших співгромадян. Це навіть не стримана радість, а там прям взагалі салютики і сердечки. Друзі, давайте не забувати, хоч там і є злодюги, ну це наші злодюги, частина з них має бути в тюрмі, а частина голосувати за проукраїнські закони, але і радіти теж прильотам біля Верховної Ради теж не варто. Давайте все це проаналізуємо, що сказав Остін про ударах вглуб Росії. Підпишіться на цей канал. Дві тисячі з хвостиком прекрасних українців, і нас з вами буде півмільйона. Чим більше нас буде, тим більше збори ми можемо робити для армії. Підписуючись, нас стає більше, YouTube пропонує нам більше місця, більше показів, більше аудиторії. Тому це взаємозв'язано. Друге, зробіть донат, більше ніж триста тисяч ми з вами зібрали, рухаємося до мільйон триста. Восьмий полк ес ес о, сто п'ятдесят друга бригада, купуємо чотири автівочки, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень буде просто ідеально. Поїхали. Іран е, передає Росії балістичні ракети. Іран, звичайно, все це заперечує, але вже пішла інформація, Wall Street Journal робить злив інформації, от, і каже, що передання Іраном балістичних ракет дасть Москві ще один потужний військовий інструмент для використання в війні проти України. Деталей багато щодо типів ракет, які отримала Росія, Wall Street Journal не наводить, але наводять, які це системи пишуть Reuters. Ну, виявляється, не найскладніші балістичні ракети, сто двадцять кілометрів і заряд сто п'ятдесят кілограм. Ну, збивали ми і потяжче, але в будь-якому випадку це неприємна історія. Бачимо, що санкції передачі не діють, бачимо, що логістичні цепочки не розірвані. Іран може створювати балістику, може передавати Росії. Тоді питання, до якого дідька робимо всі ці санкції, щоб сьогодні все це працювало проти України. Для нас це працює з точки зору знищення нашої інфраструктури, вбивства наших людей. Для Заходу вони витрачають супердорогі гроші на системи Петріот і багато чого іншого.
Але в цій новині важливо інше. Це відповідь росіян на Рамштайн. Рамштайн ми не побачили суперпозитивним. <clears throat> Так, там є неофіційна частина, там вони проговорили про зброю, зрозуміло, що все показувати не будуть. Але, наприклад, деякі наші партнери на Рамштайн привезли п'ять мільйонів євро. Або, наприклад, сто п'ятдесят, що насправді смішно. Та, деякі партнери двісті п'ятдесят, що круто, але не супербагато. Зазвичай, коли з'їжджається п'ятдесят міністрів, це питання на мільярди. А сьогодні ми бачимо якісь просто смішні суми. Хтось вісімдесят мільйонів дає там для матеріалів для еф шістнадцять, хтось дає, типу, ну, іспанці дали системи Хауки для збиття, але знову ж таки не катастрофічні цифри. От, зараз Wall Street Journal взагалі поставив питання, що їхні експерти ведуть дискусії, а що ж там, власне, сталося з цим літаком. До речі, по моїй інсайдерській інформації, нічого ми не збивали. Мар'яна Безугла, як завжди, запустила антиукраїнський фейк. От, міг бути прильот по взльотній полосі, коли літак взлітав. І осколки не дали йому можливість таке зробити. Ось є така версія в західних політиків. Вони кажуть, ну це схоже на правду. еф шістнадцять сам збити, е, цей Петріот еф шістнадцять сам збити не може. Система налаштована так, що вони завжди все життя останні тридцять-п'ятдесят років працюють в парі. І система вибудована так, що він його навіть на приціл не бере і не стріляє, і автоматично вистрелити не міг. Це теж питання знань, які е, пані депутатка з оборонного комітету нам накидала на вентилятор. Тому в даному випадку я бачу історію про те, що зараз е, вони питаються е, в нас, типу, а що там відбулося, ми їм даємо дані, депутати роблять якийсь балаган, типу, це не працює нам на руку. Ну і вони кажуть, слухайте, так може еф шістнадцять не будемо давати, треба вчити там не два роки, а п'ять років. Розумієте, це проблема. Депутати підставляють, корупціонери підставляють. Пілоти навчились, можуть літати. Так, стаються такі випадки. На жаль, це війна. І не без втрат. Але коли проти України запускаються такі фейки, ну це точно ні в які ворота не лізе. І зараз вони, по-перше, на Рамштайні нічого не дали. Взагалі Рамштайн виглядає просто як збо-, збо-, збори сонних мух. Ну нічого конкретного, проривного немає. Остін взагалі сказав, слухайте, ну у вас є там свої дрони на тисячу вісімсот, то й бийте. Одним цим рішенням ми війну не виграємо. Будемо далі рухатись ось так, повільно. Ну, типу, для нас це загроза для наших міст, для Харкова, для Одеси, Миколаєва, Києва.
Херсона, типу, але нічого не відбувається. Поки що вони не готові на ці рішення дати Україні добро бити по Росії. На жаль, на Заході все рівно залишається цей блюзнірний елемент любові до Росії. Мовляв, ми з Росією ще щось зробимо проти Китаю. Не зробите. Вони лягли під Китай, як не буду казати хто. І всі це знають, але ні, є шанс, давайте не будемо їх бити, не будемо їх принижувати, хай щось, може з ними ще потім щось вийде. Вам зуби заговоримо, змусимо договір підписати. The Economist вийшло, що Захід буде змушувати Україну підписувати невигідний договір до кінця року. Орбан вийшов теж. Каже, ну вони повинні зустрічатися, Зеленський і Путін, вони повинні переговорити. І я вам скажу, що зараз в повітрі, от я спілкувався з дипломатами, спілкувався з політиками, зараз багато е, такого відчуття, що перемовини знов повернулись. Суджа не стала переломом, ну от вона точно Росія не заважає далі вести переговори про мир. Точно після обрання е, американського президента, точно це буде в кінці е, осені, точніше навіть ближче до кінця року, але є відчуття, що знову закрутились ось ці переговорні треки. Саме тому Захід може більше зброї і не давати в таких масштабах. Бо, наприклад, по Петріот я вам говорив, що дали дві з половиною установки і мали бути п'ять, але поки що щось підвісає. Не маємо супервеликих можливостей ні бити в глибину, ні захищатись нормально. Тим більше ви бачите, що прилітає вже навіть в урядовий квартал. Ну, я бачив, ви там <laughs> сміялися, ну це смішно, але все рівно, типу, це наші адміністративні будівлі, це наша державність. І коли вже бачимо, що шахеди, знову ж таки, це не онікси, не балістика, це не кинжали, це шахеди долітають. Значить, є проблеми з ракетами. Так, б'ють зараз по всій території. І ось це зараз з Заходом треба говорити, але бачимо, що не проходить на тому рівні, на якому мав би пройти Рамштайн. Начебто символічно, вже двадцять чотири Рамштайни відмотали, скоро двадцять п'ятий, ну слухайте, четверть сотні Рамштайнів зібралися. Я говорив з нашими урядовцями. Історія в тому, що Рамштайн – це навіть більша кількість країн, ніж та, яка потрібна для перемоги над Росією. Зазвичай Росію там в турецькій війні за Крим, так, було чотири-п'ять держав максимум, щоб Росію розмотати, перемогти, принизити, упакувати і змусити платити репарації. Японії допомагала Британія і ще кілька невеликих союзників. І Японія перемогла Росію. Афганістану допомагало кілька країн, вони перемогли Росію. А тут просто якась незрозуміла історія. Їздять по п'ятдесят чоловік, ну ми розуміємо, частина там їздить, щоб зливати Росію. Але решта, друзі, він прийде на ваш континент. Рамштайн слабкий. Вялими Рамштайнами ми війну не виграємо.
Або якщо ви думаєте, що ви нам нічого не даючи, ви заженете нас в переговори, ви теж помиляєтесь. Є купа інструментів, які потім можуть ставатись самовільно. Ви в НАТО нас не взяли. Тому історії, я не кажу, що вони гарні, але вони можуть бути. І ви тоді почнете давати зброю. Захід в Білорусь, захід в Придністров'я, удари по Москві, знищення інфраструктури Петербурга військової. І ви тоді прибіжите, будете казати, ой, ескалація, давайте щось робити, давайте це. Але зараз нам для того, щоб їх витиснути з української території, ви не даєте. Наші зараз контратакують по Покровському напрямку. Додаткова зброя – це збереження життя. Але сьогодні черги, щоб дати зброю, немає. Але всі західні політики і дипломати стурбовані, що Росія прийде на їх континент і буде воювати проти них. Ну ми теж за вас час тягнути не будемо. Наша пропозиція проста. Ми хочемо довгого миру. Довгий мир можливий через перемогу Росії тут. Давайте зброю, як казав Зеленський на початку Рамштайна, вона у вас є. Ви просто її ховаєте. Напишіть, чому Рамштайн не став успішним, чому Рамштайн не дав тієї допомоги, яка нам потрібна. Чому Захід веде себе так? Дійсно штовхають до перемовин, чи, наприклад, політично немає цієї зброї і не можуть нам допомогти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково йдемо до півмільйона, тому запросіть друзів, родичів, обов'язково підпишіться і зробіть донат. Чотири автівки максимально швидко повеземо їх на Донбас. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!